сто вісімдесят сантиметрів краси. Уже зовсім скоро поріг Білого дому переступить нова хазяйка – сорокашестирічна Меланія Трамп. Меланія народилась у Югославії на території сучасної Словенії, у сім'ї продавця автомобілів та працівниці текстильної фабрики. Змалку Меланія розуміла, її ефектна зовнішність рано або пізно має гучно вистрелити. Тому й мріяла про багатого та відомого чоловіка. У шістнадцять дівчина починає кар'єру моделі. Сміливість і відсутність будь-яких комплексів допомогли їй опинитись чи не на всіх перших шпальтах як жіночих журналів, так і пікантних видань для чоловіків. Не дивно, що про Меланію та її оголену сміливість активно та швидко заговорив чи не весь модний світ. А у вісімнадцять років дівчина потрапила на закриту вечірку, де й відбулась її зустріч з майбутнім коханим Дональдом Трампом. До речі, туди Трамп прийшов не сам, а з іншою. Але Меланія не могла упустити шанс і прийняла напористу увагу багатого залицяльника. Закоханий Дональд не скупився на гроші, він невпинно вкладав у нову любов сотні тисяч, підтримував її кар'єру і зрештою освідчився. Весілля закоханих відбулось за всіма канонами. Сукня за двісті тисяч і три тисячі троянд, що прикрашали весільний торт. І це лише крапля в морі одного з найдорожчих весіль в історії США. Перший скандал з місіс Трамп виник під час передвиборчої кампанії її чоловіка. Таємний журналіст повідав страшну новину. У юності Меланія займалася супроводом найбагатших чоловіків світу, як у горі, так і в радості. Щоправда, реальних доказів факту ескорт-послуг надано так і не було. Тому в ЗМІ цей факт швидко-хитко спростували. У будь-якому разі Меланії треба віддати належне. Ця жінка завжди досягала всього, чого бажала. Робила і, вочевидь, буде робити це надалі. Перших шпальтах як жіночих журналів, так і пікантних видань для чоловіків. Не дивно, що про Меланію та її оголену сміливість активно та швидко заговорив чи не весь модний світ. А у вісімнадцять років дівчина потрапила на закриту вечірку, де й відбулась її зустріч з майбутнім коханим Дональдом Трампом. До речі, туди Трамп прийшов не сам, а з іншою. Але Меланія не могла упустити шанс і прийняла напористу увагу багатого залицяльника. Закоханий Дональд не скупився на гроші, він невпинно вкладав у нову любов сотні тисяч, підтримував її кар'єру і зрештою освідчився. Весілля закоханих відбулось за всіма канонами. Сукня за двісті тисяч і три тисячі троянд, що прикрашали весільний торт. І це лише крапля в морі одного з найдорожчих весіль в історії США. Перший скандал з місіс Трамп виник під час передвиборчої кампанії її чоловіка. Таємний журналіст повідав страшну новину. У юності Меланія займалася супроводом найбагатших чоловіків світу, як у горі, так і в радості. Щоправда, реальних доказів факту ескорт-послуг надано так і не було. Тому в ЗМІ цей факт швидко-хитко спростували. У будь-якому разі Меланії треба віддати належне. Ця жінка завжди досягала всього, чого бажала. Робила і, вочевидь, буде робити це надалі.
Ну а до нас завітав наш постійний експерт, дизайнер Андре Тан. Доброго ранку.
Та-да-да-дан!
Доброе утро.
Андре, ну Америка зробила свій вибір, Трамп президент, і зараз всі його обговорюють, і разом з ним його дружину, першу леді Меланію Трамп. Ну, поки що поговорити про те, як справляється вона з місією першої леді, рано, так.
Еще не о чем говорить, да.
А от про її стиль одягу вже можна, тим паче, що нещодавно Меланія заявила, що нарешті у Білий дім а, знову війде Джекі Кеннеді.
<laughs> Но я не думаю, что это будет Джеки Кеннеди, потому что а, тот стиль, который она всегда пропагандировала, это был удушливый гламур. Поэтому то, в чем уже да, даже раньше не хоронили, снова теперь будет нынче в моде. Потому что Мелани — это модель девяностых, а девяностые — это всегда леопардовые, тигровые расцветки. Это всегда яркие цвета, это буйство камней и, в общем, э, бурная такая роскошь. Это единственное платье, единственное, кстати,
Так, Андре.
Белое.
платье, за которое я могу ее похвалить, потому что это Джан Батист Валли, и оно действительно очень элегантное, очень красивое.
Ну ще до... А щ... Угу.
Но я думаю, что все-таки она возьмет правильных стилистов, как говорится, Анна Винтур, американский Вог не так далеко, поэтому я думаю, что она ей что-то нашепчет и подставит правильного стилиста, который теперь оденет совершенно иначе. Потому что все вот это вот, везде силикон, это уже как бы немножко не актуально для первой леди, правда?
А, а ти думаєш, вона все-таки дослухається і підкоригує свій гардероб? Можливо.
Я думаю, что ей теперь придется слушать, потому что немножко другой статус, и он обязывает. Поэтому посмотрим, будет ли это Джеки Кеннеди, потому что мне очень нравился стиль Мишель Обамы. Она очень элегантная, она была очень простая, ну, ну, она была просто крутой, реально. И я могу сказать, что а, она сделала очень многие карьеры американских дизайнеров. И Филипп Лим, и Александр Венг.
Mm, угу.
Ну, очень многие дизайнеры, которые прославились и проснулись знаменитыми благодаря тому, что Мишель Обама одела их платье на инаугурацию или просто а, в обычный день.
Тобто вона зроб...
А ты сам лично многих знаешь первых леди?
А, ну, нет.
Ну, от якщо...
<laughs> Не знаю.
Сейчас познакомимся, давай познакомим. А вот есть, вот быть первой леди, дайте подведусь к этому сюжету. Быть первой леди – это серьезная действительно ответственность. И далеко не каждой первой леди в любой период времени, надо сказать, в стране удавалось на должном уровне держать свой статус. Давайте посмотрим подборку наших историй.
Попелюшка зі складною долею Грейс Келлі. Її життя було оповите скандалами. Їй заздрили, її обговорювали, її обвинувачували у численних романах в Голлівуді, де вона знімалась у кіно. І це тоді, коли Келлі була офіційною дружиною принца Монако Реньє третього. Казанова у спідниці. Саме так підписували статті французькі журналісти, коли йшлося про Карлу Бруні, дружину колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. У моделі були романи з відомими і не дуже, з молодими і набагато старшими чоловіками. Свого часу вона зустрічалась із нинішнім президентом США Дональдом Трампом. Проте це не завадило Карлі бути найстильнішою першою леді з вишуканим смаком.
У стилі та неперевершеності виходів у світ заслужене лідерство має Жаклін Кеннеді, дружина тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді. Проте титул першої леді Жаклін давався нелегко. Джон не цурався романів на стороні. Найскандальнішим зв'язком президента був роман з Мерилін Монро.
Ну, в принципі, дійсно, якщо так розібратися і так розкопати, то у всіх можна знайти якісь скелети в шафі. Але ми говоримо про стиль, ну, е, дуже стильно вдягатися модно і доречно, і вишукано, і витримано – це ще не все.
Не модно, а элегантно.
Елегантно, перепрошую, в даному випадку це саме те слово.
Да.
Але е, треба ще й відповідати статусу, і треба мати відповідну поведінку.
Ну да, соответственно, ну, здесь есть определенные каноны и, скажем так, э, ам, она должна пройти определенное обучение, да, да, как, как принять, <laughs> как у нас чаще всего говорят, да, а, существуют определенные протоколы в том или ином мероприятии.
Безперечно, знати етикет. Угу.
Поэтому здесь очень важно, а вы, вы же прекрасно знаете о том, что от того, как она а, сделает жестикуляцию рукой, можно понять реально, что она имеет в виду, да, то есть она может только по- э, повести глаза, и уже все должны понять, что она имеет в виду, да. Поэтому я думаю, что ей всему этому нужно просто обучаться, и вопрос только времени, не более того.
Ну, а, ми говорили, ти...
Для меня эталоном стиля, эталоном вкуса это всегда действительно является Джеки Онассис Кеннеди. Кстати, Карла Бруни тоже достаточно кардинально изменила свой имидж и свой стиль после того, как стала первой леди Франции.
Угу.
А, у нее стали а, очень элегантные костюмы а, из бренда Роберто Кавалли, из ярких пестрых тканей. Она перешла на бренд Dior, все такие лаконичные платья, лаконичные костюмы. Поэтому я думаю, что с Мелани произойдет такие же метаморфозы и такие же изменения.
От, ти...
А я, а вот а Ангела Меркель, первая женщина, первая не леди, а первая женщина, главная в Германии, да?
Да.
Но тем не менее она остается верна своему стилю. И, кстати, поведению в том числе.
У нее свой стиль. Да, у нее свой стиль, и я очень, если честно, ну, мне нравится то, что она другая.
Строгий, сдержанный, другая.
Строгий, сдержанный, как Германия, собственно говоря. Все, ге- все а, немки, они такие, а, забудь про секс на три года, понимаешь? Вот на нее смотришь.
Ну, і вона все-таки не перша леді, вона займає трохи іншу посаду і зовсім інші завдання, зовсім інша місія.
Ну да, совершенно верно. Ее задача это э, ру- руководить по-другому. <laughs>
Ти це б хотів почути. Андре, ну ти, ти почав говорити про Мішель Обаму, що вона дуже тобі імпонувала. Вона дійсно вдягалася в більш демократичних дизайнерів. Ти сам сказав, що вона дала поштовх і розвиток багатьом, багатьом талановитим.
Да. Мало того, на инаугурацию она одела платье за семь долларов из супермаркета.
Восім! А я хотіла казати, що вона полюбляла, там за сто-сто п'ятдесят доларів могла вдягнати, вдягнути.
Да. Нет, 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 она купила специально платье, тем самым она показала, что я простая.
Ближче до народу.
Ну, конечно, никто не говорит о том, что у нее туфли были за тысячу долларов, но платье за семь долларов порвало всех.
Ну, але сукня... І диви, а, а, Андре, от добре, ну стильно, елегантно, а, якраз як має виглядати перша леді, вдягатися добре, але дійсно Мішель це робив, могла зробити і за сто доларів, за сто п'ятдесят, ну а Мелані, а, якщо вже так розібратися, то в неї вона Вірна трад- класичним традиціям, ну, класиці американській, там за чотири тисячі доларів сукня, я не знаю, там за скільки тисяч доларів. Е, Чи не відштовхне це її від народу? Мішель все-таки була, напевне, ближче в цьому сенсі.
Дело в том, что, мне кажется, те люди, которые голосовали за Трампа, это, наверное, все-таки люди-бизнесмены. И так как он сам бизнесмен, я думаю, что это такая какая-то новая эра а, в американской политике. Ну и вообще, если рассматривать вообще американских президентов, были разные президенты, Буш тоже, извините, был не бусинкой, скажем так, да, поэтому а, Обама, он просто был другой, он был более демократичный, да. Поэтому мне кажется, что она не будет как раз э, надевать платье из супермаркета, это не ее style <laughs> однозначно.
А могло бы быть и вызовом, стереть стереотипы. Мы в современном мире живем.
Ну, вообще сейчас модно, конечно, сейчас модно а, сочетать несочетаемое.
Мы идем супротив, как говорится, всему.
Сейчас модно, когда ты, скажем так, леди при статусе и носишь обычную одежду, даже из секонд-хенда.
Ну, вона дуже смілива, е, дуже така ризикована жінка, я б сказала, тому від неї можна чекати що завгодно, але ти даєш їй шанс, каже, добре, тут правильно сказати, поживемо, побачимо.
Поживем, увидим.
Дякую тобі, Андре, за гарну
Спасибо.
По косточкам разобрались, все по косточкам.
розмову. А я нагадаю, що на наші питання відповідав наш постійний експерт-дизайнер Андре Тан.
По пуговичкам, а далее будет по сырничкам.